And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?
Пізня осінь, друзі. Сьогодні спостерігаємо, показую вам хурму. Хурма віргінська, не щеплена. Е, бачимо, тут ми садили. Е, підійди, будь ласка, Віра. Да, підійди. Так, ці рослини саджалися руками дівчинки чотирнадцять років. Є відео, як, як дівчинка саджала ці рослини. І зверніть увагу, на якій відстані попроростали рослини від одна від одної. І в відео побачите, на якій відстані були, були розложені, розкладені насінини. Значить, ось таке насіння саджалося. Насіння хурма віргінська з штату Індіана. І в цьому році теж ми закупили це насіння і теж будемо висаджувати і відправляти всім бажаючим. В другій руці я тримаю бальзам гель виробництва Данила Степана Михайловича. Це я. Е, під час посадки чайна ложка на, на насінину. Результат ви бачите сто відсотків. Віра, покажи, будь ласка, ще раз. Да. На цім поки що все. Зараз ми починаємо ці рослини викопувати, і ви побачите, які коріння у цих рослин. Очікуйте. Скажеш, когда. Щойно викопали декілька рослин, які будуть зараз відправлятися покупателю сьогодні. Ось вони росли ось на цьому місці. І, і бачимо, яка коренева система в цих сіянців. Бачимо. І зараз покажу вам, що з ними робити далі. Значить, получаєте, верніше, отримуєте і можете їх відразу саджати на постійне місце. Або берете пляшку і саджаєте в пляшку. Зараз я вам покажу, як правильно розрізати пляшку, але кладіть лайки, ставте лайки, тому що Так, хто не ставить лайки, той ухилянт. Так що кладіть лайки і дивіться. Значить, донишко. П'ять надрізів. Горлишко. Як горлишко по-українськи? Глотка. Обрізана. Тепер верхівка. Беремо рослину, вкладаємо в пляшку. Вкладаємо так. До того, поки земля ось до цього рівня. Якщо вона там зігнулася, це нормально. Потім беремо бальзам гель п'ятдесят грам і засипаємо, засипаємо сумішю, сумішю. І воно у нас може на вулиці бути, може в погребі, але в холодному місці. Чекає весни і проростає. Через рік робите щеплення. Живці в мене. Значить, така рослина стоїть сто гривень. Ось вони. Є трошки більші, є трошки менші. Щепити потрібно через в дві тисячі двадцять шостому році ці рослини. Так, сто гривень насіння з штату Індіана. двадцять гривень штука. Бальзам гель від Степана Михайловича п'ятдесят гривень літр. Відправляю завжди на протязі всього року. Бальзам гель йде на всі рослини. Саджаєте. Насіння любе. Чайна ложка на насінину. Поливати не потрібно. Поливати вже будете після сходів, а можете взагалі ніколи не поливати. Е, тут, покажи, Вірочка, тут розпочинали поливати декілька разів, поляли після того, як всі рослини зійшли і з'явився дощик, набралося в бочку дощової води, тільки тоді вже почався полив. Е, верни камеру обратно. І всі інші рослини або на коріння, або на насінину. Полуничку сажаєте теж в ямку, п'ятдесят грам бальзаму, кореневу систему туди і зверху затрамбували, поливати не потрібно. На цим все. Хто забув вподобайку, кладіть. Па-па!
And we keep this position. Three, two, one. How are you doing today, guys?